Всім привіт! Ми приїхали на нашу дачу. Зараз я вам зроблю невеликий огляд нашої краси, яка буде навесні. Ну, перше, що нас зустрічає при вході, це вейгела, яка росте. Далі ми переміщуємося і росте в нас гібіскус. На фоні машина проїжджає. Угу. Так, далі в мене росте тут барбарис, тут в мене гортензія, тут якісь тюльпани, які потрібно правильно пересадити. Потім там росте клематис, роза, а тут цвіте воно по осені, такий великий кущ, називається, не знаю, як сентябрінка, щось таке. <laughs> Так, а це наша калина, вона дуже врожайна, багато плодів дає, просто неперевершена. Але тля її дуже полюбляє. Тут я висаджувала ті по той весні крокуси, вже деякі відцвіли, ботанічні тюльпани ще не цвітуть. Тому, бачите, вже і крокуси відцвіли, на жаль. Ну, нічого, скоро буде інша краса. Біля бузка в мене росте по колу хости. Та сусідка дала півники, напевно. Рухаємося далі. Так, сьогодні в мене в планах е, зробити невеличкий порядок е, на цьому участку, бо тут по осені спилювався горіх, потім лілії сюди викопувалися, так просто кидалися. Тут ростуть хости, ось тут. Так, далі тут у нас кран чоловік заховав від цієї труби, тут у нас де вода дають влітку, коли вже немає заморозків. І тут багато-багато лілій росте. І я хочу їх трошки розсадити вздовж труби, щоб її заховати, так, щоб вони не багато так місця займали, бо взагалі непонятно, що тут відбувається, такий бардак. Але тут ростуть великі-великі горіхи. На жаль, це горіх наш, а далі територія вже не наша, тому тут нічого такого не посадиш, але порядок трошки потрібно привести. Ось маленька предісторія. Коли ми купляли дачу, то а, тут один хазяїн був, і він двом синам своїм розділив територію на два участки. Ми купили молодшого його сина дачу, а старший хотів також продавати цю територію, яка вже там йде. Але він багато хотів грошей <laughs> свій участок, який взагалі, бачите, там порослі куча, взагалі занедбаний. Тому, тому, на жаль, ми не договорилися по ціні, тому він так і стоїть, ніхто його не купує. Але хотіли. Ну, мабуть, так треба. Тому зараз буду наводити порядок ось тут і потім покажу вам кінечний результат. Ну так, трохи попрацювала, вже вирішила вилами прокопати трошки, не сапою. Так, тяжко було, <laughs> я до кінця не дійшла, на жаль, але <laughs> не вистачає сил. Тут ніколи, ні разу нічого не робилось, не перекапувалось. Два мішки лілій в мене вийшло. Залишила трохи, бо, як вже казала, тут яма з краном. Залишила тут по краю трошки лілій. Там у нас де каміння труба, чоловік її продовжить. У нас тут є колонка, яка вже не працює. Я хочу, щоб він підвів туди воду і зробив краник, який буде відкриватися, щоб я могла набирати воду. Тут я багатенько викопала лілій, також трошки залишила, щоб вони прикривали цю яму. А це, як ви вважаєте, що це буде? <laughs> Це не те, що ви подумали. Нікого ховати не будемо. Ми, нам потрібна була земля, і ми її викопували. А зараз вам покажу трошки щось естетичного. Так, зараз. Ось, бачите? Це моя нова грядка, яку зробив мені чоловік. Я дуже-дуже задоволена. Просто в захваті. Треба тепер щось туди садити. У мене ще питання до вас є. Я вже казала, що тут великі горіхи ростуть. На жаль, три з них не наші. Що можна під ними посадити? Тільки їстівне. Не хости, не лілі. Що, те, що можна їсти. Може, картоплю садить чи ні? Будь ласка, хто знає, порекомендуйте мені. Це такий загальний вигляд нашої дачі. <laughs> Не лякайтесь, бо у нас йде ремонт в нашому будинку. Тут ціла гора кирпичів. Цього входу скоро вже не буде. Закладемо. У нас вихід з іншої сторони буде.
Те, що у нас прикрито, це мої гортензії, але, на жаль, превеликий жаль, та гортензія в мене цвіла дуже яскраво, розовий колір. Це крупнолисні гортензії в мене, і вони померзли. Хоча прикривала. Так, як я казала, вже цей стовп та ось це вже кущ, це не наша територія, вона така невеличка паличка, і оце то наша, типа забор. <laughs> Каналізація. Дуже-дуже багато тюльпанів залишилось від минулої хазяйки. Тут роза в мене росте, вже такі бруньки назбиралися гарні. Тут я посадила ясколку. Тут в мене є півники, очітки, півонії. Тут дуже-дуже багато тюльпанів. Хотілося б їх висадити якось гарніше, але поки що так. Це не наша територія. Ось я висадила це яблуня семирінка, але дуже смачна, але не наша. Це я тую висадила, це ялівець. Далі знову в мене плиниста троянда, дуже багато нарцисів та тюльпанів. Бачите, вже назбиралися нарциси, голівоньки такі, скоро будуть зацвітати. Там чоловік на фоні обрізає виноград. Це в мене в блакитному білому пакетикі, там горщики з аврори глиняні. Посадила туди тюльпани, але ще не викопую, бо обіцяють морози. Та куча піде на терасу, будемо піднімати її. Так от у нас така алея тюльпанів, її можна туди продовжити, бо там також тюльпани трохи розкидані. Ви не уявляєте, що тут було, поки я не почала наводити порядки. Якщо знайду фотографію, я вам обов'язково покажу. Це ще одна плиниста троянда, яскраво рожевим цвіте. Жодного сорту я не знаю, бо воно вже росло. Так, далі зараз покажу ще. Покажу з цього виду вигляд. Це мені чоловік викопав пруд. Постійно вода наповнює його, коли з труби стікає. Так, це маленька туя, це гвоздика, там два кущика, лаванда, вівсяниця. Це мої тюльпани якісь там сортові. Тут по краю, якщо придивитися ці ялі такої зеленої кантовки, тут висаджила, висадила я крокуси, але вони такі, на жаль, маленькі, ну, сподіваюся, що вони потім більше стануть. Це нарциси, Ялинка в мене, коніка, лаванда та, здається, армерія, якщо я не помиляюся. Ось так в мене виглядає ця територія. Зараз трошки вигляд інший. Так, так, то гортензія. Так я зробила її вигляд. Це якийсь очіток почвопокровний, але чоловік туди вирішив насипати попілу. Так, лаванда. Це я хочу закопати, щоб можна було переступати, бо тут завжди шлангу тягаємо. Так, знову нарциси. А це в мене прикриті троянди, які я пересаджувала восени таким півколом. Потім <clears throat> я висадила тут можжевельник Blue Arrow. Взагалі цю клумбу восени повністю переробляла, бо тут було, <clears throat> вибачте, такий безлад. Дерева вчора побілі, побілила. До речі, підкажіть, будь ласка, а коли потрібно білити ці дерева? Восени чи осінню? Коли правильніше буде? Так, багато тюльпанів буде, просто краса. У мене там, де білі таблички, я щось понасаджувала, багато насадила. Кого я багато насадила, господи? Лілій. <laughs> Вспомнила. Лілій багато насадила. Ромашки там також ростуть. А ще я посадила нещодавно, це моя юбка, нещодавно посадила салат. Я неділю назад, я думала, не зійде. Але якщо придивитись, бачите? Я сподіваюся, що це не бур'ян, а салат все ж таки. А це моя петрушка, вже три роки росте на цьому місці, буду оновлювати її. Також ще одна плямиста троянда, там півонії ростуть. Ось такий невеличкий огляд вам зробила. А тут росте м'ята. Ось так, якщо подивитися з цього вигляду, виглядає наша дача. Там чоловік працює, наш газон, який ми саме робили.
В цьому році дуже гарно дерева пиляли, окрім черешні. Так все пиляли, пиляли, дуже велика куча була. Ось так, сюди я пересадила осінню, до речі, хризантеми, і вони цвіли, і все добре було. Це маленьке деревце <laughs> я забула побілити, айва. Так, і ось тут так, де, бачите, де я просапала, ото наша територія, далі то вже не наша. Тюльпани також багато ростуть, нарциси, тут ріс горіх. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. І за сараєм ще був шостий он пеньок горіх. Ну, дуже багато горіхів на тако, на такій маленькій території. Навіщо так було садити, не розумію. Хоча б в кінці посадили, так, посеред <laughs> городу. Ну, що маємо, те маємо. На жаль, тут велика тінь і немає можливості просто щось посадити. Але я вже питала, хто може підкаже, що їстівне можна посадити під горіхами. Так, оцю кучу потрібно ще прибрати, але це вже не сьогодні. Просто вже <laughs> немає сил, не вистачає. Ось так. Ну, сподіваюсь, вам сподобається. Скоро розквітнуть тюльпани, вишні білі. Просто краса. Зараз вам наостанок покажу вигляд з нашого балкону. Піднімаємося до нас на терасу. Її чоловік оновив в тому році, бо тут просто були згнивші доски, дирки, все гниле. І взагалі було <laughs> дуже опасно сюди ставати ногами. Так, у нас тут є другий поверх. Це ми поддони, піддони складаємо, та я настеляю такий матрас. Тут вішаю літом шторки білі. У нас є столик, два крісла. А це все чоловік зробив терасу. Ось такий вигляд, черешня. І якщо ось туди придивитися, то там можна побачити озеро. Бачите? Ось там, ось там, ось там. Ось там ото все велике-велике озеро. Краса неймовірна. Трошки вигляду зверху. Ось так виглядає моя клумба. Вже видно, де є територія, там можна ще досадити. Так, це інше. Так вигляд має. До речі, тут у нас була велика абрикоса, майже суха, ми її спиляли. І я тут планую дуже гарне зробити Крильцо гарне. А, гарні, щоб чоловік зробив ступені, тут козирьок такий повісити, гарну цю лампочку Едісона, чи як вона там називається. Та хочу там форзицію посадити, червоний барбарис, щоб дуже яскравий вигляд і восени, і по осені був, щоб не скучно було дивитися на ці сірі двері. Отут, де я сполола, тут смородина в мене росте. О, я хочу протягнути ось таку зелену ленту. От, потрібно газон у нас трошки підсіяти. До речі, у нас газон чомусь на одній стороні росте, а ось там взагалі не хоче рости. Не знаю чому, може багато разів підсіювали, підживлюємо, поливаємо, але чомусь отут він не хоче рости. І це, до речі, гамак. Чоловік працює, а я знімаю. Так, ну ось так. Тут чоловік знов попіл висипав. Ну, добре. Роза, сподіваюся, віддячить йому. Ну, ось так виглядає вигляд зверху. Тому всім гарного дня, спокійного, тихого. Все буде добре. Всього найкращого.